Доброго дня! Пропоную вам буквально за декілька підписочок отримати безкоштовну шаурму. Як вам ідея?
Підписочок?
Так, вам треба Інстаграм, Ютуб, Тікток.
Давайте, що, да?
Тоді ходімо до нас в заклад.
Що на...
Партнер в дописах відзначений, Oswald Kids Club.
Мгм. Ну і да, тут партнер.
Так, дивіться, ось в дописах, наприклад, тут.
Угу.
Ось є. Ось. Так.
Ага, все, я понял. Ну, що дальше?
Ютуб і Тікток.
Ютуб.
І покажете мені підписочок.
Я, я, кстати, знаєте, це хотів до вас прибігти, це в дев'ять часов ранку, щось не, не просинався.
Ну, сьогодні просто не прийшли, тому.
Щось не просинався, понял. Шаверма Club?
Так.
Ось он.
Так, писатись.
Підписують, бачите? Підпи- Ви підписались.
Угу, хорошо.
І тік-ток, да?
Так.
Ну хорошо. Все. Ну все.
Так, так, перший аккаунт.
У вас сто шістдесят тисяч подписчиков?
Так.
С натуры? Ну, я підписався, будь ласка.
Угу, тоді покажи ще раз Інстаграм, будь ласка.
Чотири ляма? Дивіться, дивіться. Я вам отвечаю, вас колись обманув.
Так, нас і партнера.
А тепер партнера. Опа.
Угу, хорошо.
Що ви казали? Все?
Все так.
Все?
Хвилинок п'ять і буде шаурма ваша готова.
Чого?
Ну, тому
Я, знаєте, це ви кла- класний маркетинговий ход придумав, я вам так скажу.
ну, намагаємося, радуємо наших клієнтів, наших підписників.
Ви дуже Да. Ви дуже сильно продвигаєте так магазин. А це у вас тільки тут одна точка чи ще є де?
Так, е, поки тільки одна точка.
Ага.
Можливо, в майбутньому буде більше.
Я зрозумів. А можна я кружок запишу кенту?
Та, звичайно, без проблем.
Пишу. Короче, прикинь, іду, короче, по вулиці наша, да, і підходить до мене, короче, якась е, е, ця дівчина, і, короче, каже, що не хочете по, поучаствувати е, в цьому. Короче, сказали мені підписатися на пару цих, на Інстаграм, на, ті- на це, на TikTok, на YouTube і на спонсор. І, короче, мені зроблять шаурму, ти прикинь? І, короче, десь десь. Я роблю шаурму, підтвердіть, будь ласка.
Правда, безкоштовно шаурму робимо.
Та ти що, та такого бути не може, та ти що таке просто. Вона теж знімала?
Ну так.
Я це теж викладати?
Ну так, звичайно.
В натурі?
Але не переймайтеся, нічого страшного в цьому немає.
Да. Це і в TikTok, і Instagram.
Та, TikTok, Instagram, лайк, YouTube також.
Хорошо, хорошо. А я якраз такий іду і такий думаю, зайти е, до вас, купити собі щось чи не купити. Типу, ну, ну шаурму я хотів, ну хотілося, понимаєш.
Ну, бачите, як вам повезло. Так. Візьміть, будь ласка, скуштуйте, скажіть, як вам?
Это оно. Ну, медятина.
<laughs> Будь ласка.
Мед.
Смачного вам.
Дуже дякую.